Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, зліва Сергій.
І Сергій.
Друзі, і у нас з вами традиційний турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. І, друзі, хто нас не знає, на каналі перше точніше, і не розуміє, що за турнір таке. Загалом, ось тут є відео в правому верхньому кутку. Це анонс нашого турніра, в якому я розповідаю коротенько правила турніра, як він буде проходити, персонажі які, сітка яка. Можете швиденько зайти, глянути, подивитися регламент турніру. Отож, а хто знає, друзі, то для тих я вивожу сіточку, як зазвичай. Можете подивитися, який у нас на даний момент результат. А результат у нас такий, що у нас зараз третій матч по рахунку в нижній сітці. Загалом це вже 17-й матч, здається, да, Сергій, чи 18-й? Не пам'ятаю точно, не буду обманювати вас, там є в описі.
Угу. Я ж не пам'ятаю.
Загалом нижня сітка, третій матч поки що на виліт. Ще у нас буде після цього 7 матчів на виліт в нижній сітці. Дуже багато персонажів вилетить. Уже нас двоє персонажів покинуло наш турнір, як можете бачити. Це Daredevil та Ingen. Ну, і відповідно, в даному матчі Шерлок проти Тесли у нас також хтось його покине. Тож, друзі, якщо ще хочете роздивитися, ставте на паузу. А ми перейдемо вже ближче до нашого матчу, до нашої мапи. Отже, так як Сергій минулу партію програв, відповідно, він вибирає персонажа і мапу. Вирішив він взяти собі Шерлока, мені залишив він Теслу. Я дуже радий, що він залишив мені Теслу, бо в мене є величезне бажання викинути Шерлока з даного турніру повністю. Він вже виграв один турнір, я за нього дуже багато партій відіграв. В цьому турнірі я не сильно хочу за нього грати, якщо чесно. Ось, хочу пограти за інших персонажів. Але персонаж реально сильний, і мені здається, тут шанси плюс-мінус рівні повинні бути. Бо того картки противні, цього картки противні. Загалом. І по мапі Сергій вибрав собі карту з T-Rex, парк юрського періоду. Мапа, в принципі, цікава, багато комірок, які мають подвійні зони. Я герой дальнього атаки, мене загалом це влаштовує. Ну і Сергій вибрав собі першу позицію. Це як у гравця, який програв, в нього повна перевага на мапі. Давайте я вам розповім трішечки про персонажів, щоб ви могли зрозуміти, можливо, хто не знає. Отже, в мене Нікола Тесла, він же Микола Тесла, він же Ніколай Тесла. <laughs> От, він же Тесла Model X. Це персонаж дальньої атаки, має 14 одиниць здоров'я, переміщується він на 2, і у нього є властивість надлишок енергії. Він починає гру з одною зарядженою катушкою. Ось такі у нього катушки є, одна заряджена, одна розряджена на початку гри. І в кінці свого ходу він заряджає катушку. Також на початку свого ходу, якщо обидві катушки заряджені, він може завдати одне поранення кожному бійцеві суміжному з Теслою і відкинути їх на одну, перемістити їх на одну комірку. І завдати їм одне поранення таким чином. Ось такий у нас Тесляр наш. 14 одиниць здоров'я, дві катушки.
Сергій грає за всім відомого детектива Шерлока Голмса, герой ближньої атаки, 16 одиниць здоров'я, рухається на 2, допомагає доктору Вотсон, герой дальньої атаки, 8 одиниць здоров'я. І властиві, що суперник не може скасувати ефекти карт зі словами доктор Вотсон і Шерлок Голмс. А ефекти карт зі словами будь-хто він скасувати може. Тобто мої каверзи треба буде використовувати обережно проти якихось карточок, які граються на будь-хто. Так, по карті, по персонажам ми пройшлись, друзі, тому що залишається? Залишається поставити вашу смачну вподобайку під нашим відео. Також написати коментар, можете написати, це допомагає просуванню відео, можете написати, хто, на вашу думку, зможе виграти даний матч. Ну і нагадаю, що якщо ви хочете придбати настільні ігри, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play, посилання в описі під даним відео. Також там промокод для наших постійних глядачів, нових глядачів можете також використовувати на знижечку. Приємна знижечка на будь-які настільні ігри. Тому, кому треба, ми вас всіх ласкаво чекаємо в нашому інтернет-магазині. Ну, Сергій, а ми з тобою будемо переходити до нашого турніру матчу на виліт. Давай по 5 карточок. Ти поставиш свого помічника, так як ти герой дальній. Ближній, точніше, помічник у тебе дальній. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, а я буду заряджати катушки.
Так, я йду на маневр.
Угу.
А, по-перше.
Так, постав свого помічника, ось він.
А я вже <laughs> на маневр пішов.
А, ну нічого страшного, теж. Тебе його в синій зоні ставити. Угу.
Угу. 1, 2, 1, 2.
Угу. Перша твоя дія.
І знову йду на маневр.
Угу. Будеш рухатись кудись?
Буду.
Давай.
Так, 1, 1.
1-1, да?
Угу.
Добре. Тесла йде на маневр. 1. 2. Тесла йде ще раз на маневр. 1. 2. І в кінці свого ходу я заряджаю катушку. Чекай, давай я, мабуть, ось сюди стану. Ось так. Да.
Угу.
Не буду ти підходити поки. Чи хоча. Ні, так залишаюсь, да.
Я йду на маневр.
Угу.
Угу. 1, 1, 2.
Угу. Угу.
І атакую Ватсоном.
А, тебе Ватсон дальня атака, пам'ятаю. Добре. А ти стоїш в якій зоні? Не свічай так.
Коричнево.
Це на раз, два, три, чотири клітинки, да, тільки є.
Угу.
Так, ти атакуєш Ватсоном Теслу. Ну, що це там може бути? 5 атака на Ватсона прийшла тобі вже одразу так швидко.
Можливо.
От мені цікаво, чи буде це так працювати.
Так, ну давайте я граю цю карточку. Да. Дивись, Сергій, як ти думаєш, от негайно можу розрядити катушки, да? Якщо я дві розряжу, ігнорувати значення зіграної карти суперником. Чи можу я ігнорувати значення твоєї карточки, якщо я не можу скасувати ефекти? Бо написано, ваш суперник не може скасувати ефекти карт. Ефекти карт — це мається на увазі те, що типу на карточках.
Ну, як я зрозумів, що ти їм сам ефект, наприклад, якби в мене була якась інша карта, ти сам ефект не скасуєш, але ж ти можеш ігнорувати значення, тому що це не стосується ефекту самого героя.
Угу. Тобто я можу розрядити дві катушки, наприклад, і ігнорувати значення, правильно?
Угу.
Чи буду я це робити, як думаєш?
Не знаю.
Я думаю, буду. Чи два поранення отримати? Питання. <laughs> Давай я отримаю два поранення. Один, два.
Добре.
Сергій, в тебе карточки є.
7 карт.
7 карт. Тесла тебе атакує. Атакує Ватсона.
Так, ну давайте.
5. Два поранення отримує Ватсон. Ти не переміг, руку мою не дивишся. У мене після бою щось одне. Або зарядить обидві катушки, вони мене заряджені, або відновить дві одиниці здоров'я. А, розрядіть обидві катушки. Ну, ладно, розряджаю. Отримую дві одиниці здоров'я назад.
Так, у мене 6.
Раз, два. 14. Є. Наступною своєю дією граю повний заряд. Я заряджаю обидві катушки і здобуваю дію. У мене все ще одна дія залишилась. І так, я тебе буду. Тесла буде атакувати доктора Ватсона.
Не виконується в мене.
Не виконується. У мене 3. Можу розрядити дві катушки, щоб було 7. А можу розрядити одну катушку, щоб було 5. А розряжу обидві катушки.
І мінус 1, 2, 3, 4.
4 поранення тобі летить.
Зрозумів.
І 2 хп у нього. О! Це вже цікаво. І в кінці свого ходу я повинен зарядити катушку.
Так, я розігрую виверт.
Розіграєш виверт. Доктор Вотсон на комірці суміжні з Голмсом.
Розміщаю. Так.
Відновлюєш одну одиницю здоров'я Голмсу. А в тебе повний. Береш карту.
Я просто звідти, по суті, забрав. О,
Мог просто відійти, якщо що.
холодити.
Ні, я дивлюсь на цей. Не хвилюйся, на твої карточки дивлюсь.
І йду на маневр.
Залишаєшся чи будеш кудись рухатись?
Йду 1, 2.
Один, два йдеш, да? Добре. Мій хід. Я йду на маневр. Один, два. Йду ще раз на маневр. І в кінці свого ходу я заряджаю катушку.
Угу. В тебе є 3.
Три. У мене є три. Я повинен скинути. Якщо в мене є така картка, я отримую два поранення. Один, два. Непоганий захист мені скинув. Це перша, да, дія була?
Да.
Добре.
Йду на маневр.
Угу.
Угу. Тобто ти одразу підставився під мене.
Угу.
Добре. Давай тоді Тесла буде атакувати Шерлока Голмса. Хоча чекай. Чекай, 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 чекай. Да, давай. Тесла тебе атакує. Ти захищаєшся трійкою. У мене четвірка. Ти можеш змінити, да, четвірку на трійку.
Але я змінюю.
Будеш змінювати, да? Ну, логічно. Після бою можете розрядити одну катушку, щоб здобути одну дію. Я розряджаю катушку, можна ще одну іншу, щоб взяти карточку, наприклад.
Угу.
Чи є сенс мені брати карточку? Я думаю, є сенс. Я беру ще карточку. Тобто я здобуваю дію і я беру карточку. Відповідно, у мене все ще дві дії залишається.
Угу.
Тесла атакує Шерлока Голмса.
Так, таким захищаюсь.
Захищаєшся. Два поранення не завдаси двойне суміщення. Я тебе не пробиваю, але в мене зарядіть одну катушку.
Не задаю.
Якщо ви виграли бій, зарядіть обидві. Я програв бій, відповідно, бо я тобі не наніс поранення.
Угу.
І в мене остання дія залишилась.
Угу.
Тесла атакує Шерлока.
Знову та сама карта.
О, це добре, що ти їх злив. Це може бути автодемедж.
Да.
Я тебе не пробиваю знову. І я можу перемістити ворожого бійця максимум на дві комірки. Раз, два. Не можу зарядити катушку, щоб перемістити Теслу. Я цього робити не буду. І в кінці свого ходу я заряджу одну катушку.
Так, я йду на переміщення.
Угу.
Я йду на переміщення.
Угу. Залишаєшся?
Один.
Угу.
І один.
Непогано став. Іду на маневр. Один, два. І Тесла атакує доктора Ватсона. Після бою, якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. Я одну катушку розряджу, щоб вбити Ні, доктора Ватсона.
Угу. А, зрозумів. Перепрошую.
Вбиваю доктора Ватсона. Шерлока я б туди не йшов точно. Значення, щоб значення дорівнювало 5. Відповідно, я тебе на 2 пробиваю. І якщо вас перемогли, а тебе перемогли, ти береш дві карти.
Беру дві карти.
Ну, може, це помилочка може бути.
Один, два.
І в кінці свого ходу я заряджаю катушку.
Так, я атакую тебе.
Захищаюсь. П'ятірка. Під час бою відкрийте верхню карту колоди суперника. Відкриваємо. Дедуктивний метод.
Угу.
Можете розрядити катушку, щоб скинути карту. Я розряджаю одну катушку, щоб скидувати. Можу дві, щоб додати до значення поліпшення. Та, мабуть, ні, не буду. Це одне поранення отримую.
Угу.
Чекай, а я 12, 11.
Так, і
А ти мене якось. Я відхилився, чи я забув відхилитися?
Я не пам'ятаю. Ти мене пробивав якось? Дивись, ти мене пробив на 2. Просто хочу глянути, можна? Мені здається, я щось забув. Ти мене пробив на 2 перший раз. Потім ти мене. Мабуть, пробивав, мені здається. Якимось чином ти мене Ватсоном стріляв, да, і пробивав мене.
Я не стріляв, я використав ось цю карту.
А, все, точно. Точно. Я скинув трійку на 2, все правильно.
Угу.
11 хп у мене. Це твоя перша дія була, ти мене атакував. Можеш перемістити Шерлока до трьох комірок, якщо хочеш.
1, 1, 2, 3.
Угу. Другою своєю дією, що будеш робити?
Ти на переміщення.
На переміщення йдеш. Добре, насправді в мене одна карта, міг би мене її пресингувати. Я йду на маневр.
Міг, але поки не хочу.
Один, два. І я йду на маневр. Один. І в кінці свого ходу я заряджаю катушку. І в мене дві катушки заряджені.
Так, я йду на маневр.
Ну, давай, маневруй, маневруй.
З поліпшенням.
З поліпшенням.
1, 2, 3, 4.
Опа.
Атакую.
Захищаюсь. Ти мене пробиваєш на дві одиниці. Давай. Раз, два. Після бою спочатку спрацьовуємо моє. Візьміть одну карту. Я розряжу дві катушки. Я візьму три карточки. Один, два, три. І відновлю одну одиницю здоров'я. 10.
Угу. Я можу дійти.
А ти можеш переміститися на три комірки.
Так. 1, 2, 3.
Є. Туди пішов, да?
Угу.
Ух ти, далеко. Втік. А скільки ти карток?
5.
5. У доктора Вотсона багато карточок на руках, признавайся.
Не признаюся.
Я йду на маневр, мабуть. Да. Ще раз йду на маневр. І в кінці свого ходу заряджаю катушку.
Так, я йду на маневр. А скільки тебе карт?
7.
Зрозумів. І 1, 2.
Угу.
І знову я йду на маневр.
Угу.
1. У мене 7 теж.
Тож 7, да? Я граю дистанційне керування. Перемістіть усіх ворожих бійців максимум на дві комірки. Здобудьте одну дію. Атакую тебе.
Так.
Захищаєшся трійкою.
Захищаюсь.
У мене двійка. Ти можеш змінити, нехай буде одиничка.
Угу.
Після бою зарядіть одну катушку. Якщо ви виграли бій, зарядіть обидві. Я програв бій, у мене так дві катушки заряджені. Тесла атакує Шерлока Голмса.
Каверза.
Каверза. П'ятірка. Три поранення отримуєш тоді. Я не вибираю, нічого не вибираю.
1, 2, 3.
Твій хід. Непогано каверзу зіграв. Слухай, прям вгадав.
Йду на маневр.
Що, Сергій, ти вже всі свої сині картки віддав.
Один. І розіграю.
Міняєшся місцями.
Міняю з тобою місцями.
Одне поранення Теслі. 9. 9, 13. У-у. Мій хід. Йду на маневр. 1. І б'ю тебе. Контрудар. Рентгенівські промені. Під час бою відкрийте верхню карту колоди суперника. Каверза. Катушку розряджаю, скидаю її. Одне поранення ти отримуєш.
Угу.
І в кінці свого ходу заряджаю катушку. 9, 12.
Використовую знову.
Ще раз обмінюєшся, да?
Так.
8.
Йду на маневр.
Угу. Все.
Угу.
Добре. Рухаю всіх бійців на одну комірку. Здобуваю дію. Першу свою дію. Атакую тебе. Ага. <laughs>
Тебе три?
Ні, в мене 4.
О.
Під час бою відкриваю верхню карту. Розряджаю катушку, скидаю її. Отримую одне поранення.
Угу.
Атакую тебе.
Не захищаюсь.
Там 2. Після бою можете перемістити ворожого бійця максимум на 2 комірки. 1, 2. Можете розрядити катушку, щоб перемістити Теслу на 2 комірки. 1, 2. І в кінці свого ходу я заряджаю катушку.
Йду на маневр. Один. Скільки тебе карт? Одна?
В руці одна.
Да. Один, два.
Угу.
Йду на маневр. Один.
Один.
Один, два. Ні.
<laughs> Відходиш, да?
Да.
Добре, я йду на маневр. Я йду на маневр. Заряджаю катушку в кінці свого ходу.
Я йду на маневр.
Сергій, та карта скоро закінчиться в колоді.
Та я бачу, що за Шерлока мені ніколи не навчиться грати.
За Шерлока треба знати хорошо колоду опонента. Мені насправді в цьому турнірі також за нього важко було б грати, бо я не розумію колод.
Ну, один, два.
Я грав проти Енні, проти тебе першу партію, мені важко було грати насправді.
Угу. Так, я поки буду стояти тут.
Там залишаєшся, да?
Угу.
Добре, мій хід. Я йду на маневр. 1, 2. І Тесла буде атакувати Шерлока.
Каверза.
Каверза. Ну, два поранення тоді отримаєш.
Угу. 1, 2. Так, нарешті мені ця карта прийшла.
Ти хочеш подивитись мою руку?
Я її чекав дуже довго.
Дивимося мою руку. В мене є негайно розряджаю скасовую ефекти, завдаю поранення в зоні і на захист трійки. Одні трійки в мене.
Угу. Зрозумів. Тоді я скидаю оцю. Ні, стоп, скасуйте. А мені ні, оцю.
Краще оцю. <laughs> Ну, тут є ігнорувати ще значення, це важливо.
Я не дочитав. Да-да. І це моя перша дія була.
Подивися мою руку. Угу.
Друга дія. У тебе є трійка.
Є трійка. Ось ця, одне поранення.
Угу.
7. Мій хід. Я йду на маневр. Це три картки?
Угу.
Атакую тебе.
Не захищаюсь.
Не захищаєшся. Тут трійка, я розряджаю обидві катушки, і ти отримуєш ще два поранення бійцеві. 5 поранень.
1, 2, 3, 4, 5.
2 хп. Супер. В кінці свого ходу я заряджаю катушку.
Так. У тебе є трійка.
Ого, який ти хитрий. Є, два поранення отримую. Раз, два. Ну, це всі ти свої зіграв підозри. Ти всі свої виверти зіграв, Сергій.
Не всі.
А які ще виверти? Два рази ти помінявся, два рази подивився руку, три рази назвав карту.
Оце ще був.
Да, два рази ти його зіграв уже.
Ні.
Да, ти ж дивився мене руку вже до цього, чи ні?
Не дивився, не дивився.
Ні, не дивився? Тобто ти ще можеш подивитися руку мені скинути, да?
Ні.
Ага, угу, добре.
Можу.
Все, на цьому твій хід. А.
Ні, я тільки одну карту взяв.
Ти можеш порухатися. Перший раз ти назвав карту, да?
Можу. Да.
І взяв карту тільки що.
1,
Сергій, дивись мене скільки ще карток в колоді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
2.
Ні-ні-ні, ти ж перший раз ти ж зіграв цю карточку.
А, тоді я цю карту.
Клади назад. Ти стояв ось тут.
1, 2. От, отут.
Ось тут ти стояв.
Отут.
Да. Якщо ти хочеш прям підійти, то отак тобі підходить.
Зрозумів. Окей. Я вже поплив. <laughs> Так, твоя черга.
Залишаєшся там, де стоїш?
А так я ж не можу далі йти.
Ні, можеш. Ти взяв карту, десь ти стояв ось тут, ти зіграв виверт, взяв карточку, і тепер ти можеш порухатись на дві комірки.
А, зрозумів. А в тебе. Тебе не заряджена була.
Не заряджено. Все?
Да.
Іду на маневр. Сергій, мені бить тебе чи ні? Раз, два. На що мені треба? Ще раз іду на маневр. Раз, два. Катушку заряджаю в кінці свого ходу.
Йду на маневр з 1, 2. 1, 2, 3, 4.
Один, два, три. Значить, два, два поліпшення тобі треба.
1, 2, 3, 4.
Угу. Захищаюсь. Негайно. Можете розрядити катушки, а який мені в цьому сенс, якщо <laughs>
Угу.
Па-па-па.
Мій хід.
Твій хід.
Іду на маневр. А, чекай, чекай. Скдиш і по тобі одне поранення.
Є таке.
Перейду на маневр. А я не втечу. <laughs> Атакую тебе.
Тебе три.
Ні, 4, Сергій. Наш тобі 3? Ти б 3 і так захистився. Сказав би просто, що 4. Або 5, я не знаю. Ну 4 тобі саме.
Мені здавалося, що в нього більше трійок, ніж четвірок.
Ладно, там на трійки, там насправді на трійки, якби ти вгадав, що трійки, там ж на трійки, які ці дають поранення, типу, в зоні суміжної, яку я грав.
А, да-да.
Ну, я б здобув дію і взяв ще б одну карту, і я б ще тебе міг бити отак, на 2.
Угу. А я з картою Ватсона сижу. А я спочатку думав, що це захист, а потім.
А що в тебе там ще залишилося? Оце ж подивитись.
Ну, це ж карта, да. Вон.
Ну, слухай, Тесла прям дуже сильно якось зіграв. Ну, ти ще слабенько зіграв за Шерлока, так давай скажем.
Та я за нього не вмію грати, я за нього взагалі не розумію, що треба робити, як робити.
Друзі,
Я карти дуже непорозумно оці позливав, бо в мене просто ніякого захисту не було. Я завжди чогось думав, що в нього є багатенько універсальних карт. А це я весь час сижу і дивлюся, що прям геть мало. В нього карт будь-хто мало. Типу, у нього карти Голмса і Ватсона, а будь-хто їх там один вид чи два.
так, дивіться, друзі, у нас ситуація, що у нас Шерлок вилітає з турніру, це не найслабший персонаж точно, хоч він вилетів одних із перших. Але мені просто за нього реально впадло було грати на цьому турнірі. І я хочу за інших персонажів пограти, бо за нього я досить непогано, мабуть, і граю, я б міг би сказати, можливо, б я і міг виграти Теслу. Не факт, звісно, бо Тесла реально сильний, в нього дуже противні картки. Ось, ну, відповідно, наш Шерлок покидає наш турнір, скажемо йому au revoir, як кажуть англічани, goodbye. Ось, ну, а наш Микола Тесла, він же Тесла Model X, він же Тесла з пушкою, проходить далі по турнірній сітці. Я вам зараз вивожу табличку, можете подивитися, куди він пройшов у нас. Він уже, здається, він пройшов до Тірекса, Сергій, точно. От він буде тепер змагатися з Тірексом. Чи буде тяжко йому з Тірексом? Ну, можливо, буде тяжко. У нього є карти, які рухаються, він дальній. Плюс у нього там атака є непогана. Ну, можливо, він вивезе Тірекса. У нього теж непоганий добір, насправді, карточок. Подивимося, як це буде. Це ще матч не скоро буде. У нас ще буде перед цим, здається, ще 3 матча на виліт, і потім, ну, загалом вам там видно на турнірній табличці, коли буде цей матч.
Угу.
Можете поставити на паузу, подивитися табличку, кому треба. Ось. Ну, а ми на цьому будемо закінчувати з вами наш матч на виліт. І нас уже з тобою, Сергій, 3 персонажі вилетіли з турніру.
Угу.
І нас вже залишається 19 персонажів, друзі. І ще багатенько вилетить. Тобто після цих матчів залишиться всього 12 персонажів. 12 персонажів з 22.
Так.
Супер. Я вважаю, супер.
Кожен з них вже разок програв, так що все по-чесному, да.
Все по-чесному.
А там в верхній сітці ще чемпіони чекають. Тож, друзі, на цьому завершуємо, як я вже казав. Дуже величезне вам дякуємо за перегляд даного відеоролика. Обов'язково вподобайки поставте, хто не поставив. Ось. Ну і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!
Бувайте.